Вітаю! Сьогодні ми будемо проходити What Happened to Lily. Це хорор від першої особи в реальному часі. Відкрити таємниці та моторошні правди, що стоять за загадковою подією на фермі Міллерів. Також у цій грі є українська мова. Що ж нас чекає? Так, недалеко від тихого містечка Кофівіл, штат Канзас, родина Міллерів, мати Маргарет, батько Едвард та їхня одинадцятирічна донька Лілі однієї ночі раптово зникли зі свого старого будинку на фермі. Під час розслідування влада не знайшла жодних слідів, доказів або ознак е, проникнення. Незабаром після інциденту почали ширитися дивні чутки. Люди повідомляли, що вночі біля ферми бачили дівчинку, схожу на Лілі, а з дому доносилися тривожні звуки. Майкл Вулф, м- молодий журналіст із місцевої газети, вирішив розслідувати цю справу після того, як почув про ці чутки. Повідомлення про появу дівчини, схожої на Лілі, біля ферми вночі змусили його спробувати розкрити правду про таємниче зникнення родини. І так Майкл вирушив до покинутого будинку на фермі. Ага, так ми будемо грати за Майкла взагалі. О, ми зразу і записуємо. Ми можемо. О. Ми можемо зумити. А це ми. А. Наша автівка. Добренько. Що ж, чудово, якась. Якась. Якась записочка є. Так, любий щоденнику. Сьогодні на фермі був такий прекрасний день. Ми з мамою спекли торт і намазали зверху вишневим варенням. Тато запалив камін перед тим, як почалася буря, а потім ми всі сіли разом і грали в гру Dogs Club. Мама зробила мені нову червону стрічку. У нашому домі дуже тихо, але мені подобається ця тиша. Іноді мама довго дивиться у вікно, але коли я сідаю поруч, вона посміхається. Тато іноді кричить, але потім приходить і каже, що шкодує. Вони обидвоє дуже мене люблять. У, блядь, ворона ти, блядська. Ти всю- Ого. Так, а це що відбувається? А чого воно мигає? Альо. Так. Що відбувається? Я не розумію. Чувак, з тобою все ок? Що з камерою не так? Ну, світло наче тут горить, там нікого нема. Ще якась записка. Любий щоденнику, сьогодні я хотіла піти на двір, але мама не дозволила. Вона сказала, що нам небезпечно. А, що там небезпечно. Я дивилася на курей через вікно. Потім малювала. Час минає швидше, коли я малюю. Тато пив весь день. Коли він сп'янів, знову почав кричати на мене. Потім мама принесла мені полуничний торт. Іноді мені самотньо, я дуже хочу піти до школи. Ой-ой-ой. І що ж? Так, а що ж так темно? А ми можемо якось?
Ззаді нас. Так, блядь. Що воно так? А ми можемо камеру якось виключити? А чого я нічого не бачу? Куди я йду? Я не... ро- Світло миготить. Так. О, ми можемо швидше йти. Це хто? Що? Тихо. Алло, тихо. Сенсі, стоп. Куди мені йти? Що це за прикол? Я надіюсь, я йду правильно? Що це було? А де світло? Де я? Агоу. Тут хтось є? Агоу. Де я? Так, я бачу ліхтар. А де я застряг? Куди мені йти? Я правильно йду? Куди мені йти? Я нічого не... Що відбувається? О! Наче сюди. Сюди? Чи ні? Так, а ну вернемося. Що відбувається? Я не розумію. Якось... Чому воно так темно? Що це? Так. Так, там нікого нема. Йдемо сюди. Наче ж правильно. І тако йдемо боком. Боком. О, нарешті. Юху! Ми зараз порозслідуємо. Ха-ха-ха. Зараз все буде. Що ж, там нікого нема? Нікого нема. Що це за записочка у нас цього разу? Мама сказала мені, не моргай, вони спостерігають за тобою. Ого! Мої очі боліли, але я не моргала. Потім я подивилася в дзеркало і побачила щось жахливе. Здавалося, ніби в моєму тілі був хтось інший. Мені страшно. Я чую голоси з маминої кімнаті. Шепіт. Звучить так, ніби вона з кимось говорить, але в домі більше нікого немає. Я не можу спати. Мама більше не називає мене по імені. Вона каже, донька Тіні. Моя ж власна мама. Я востаннє бачила тата три дні тому. Мені здається, що не так А, мені здається, що щось не так. Але мені надто страшно, щоб запитати. Вночі я чую, як хтось шкрябає по стінах. Голос у моїй голові каже, що мама збирається мене вбити. Ого! Ти що? Що відбуло? Лампочка лопнула. Мабуть, перегоріла. Мабуть, перегоріла. Алло! А чого раптом світло пропало? Що це у нас тут? Криниця? Вода є? Є. Ну, перегоріла, мабуть, лампочка. Аго? Є хтось тут? Тут хтось є? Так, а можна десь, наприклад, там світло включити? А то ніфіга я не бачу. Так. Тут є якісь рубильники, я бачу, да, але вони не працюють. Не активовуються. Що тут у нас? Якась кімната. Телевізор бачу. Ігрова приставочка. Ігрова приставочка тут є. Ліжечко якесь, да? Да, начебто якесь ліжечко. А що ж нажиш? А світло можна якось включити? Чи тут уже світло все, нема? Це стрікат. Дуже темна гра. Прям взагалі. Що це заскрипіло? Це від мене? Да, від мене. Тут зачинено. Може... О, є якась записка. О! Дівчинка тюрми. Це підібрати не можна. Блін, чого воно так темно? Я, ну, це просто не... Бляха-муха, то ці, як воно скрипить, воно прям пугає. О, тут якось трошки посвітліше. Але ми нічого не можемо взаємодіяти більше. Гоу. О, ще записочка. Лілі. десять років. День народження.
І що у нас тут? Ага, тут наче столова. Наче якась столова. Що ж це? О! Ці звуки, це все, воно прям так не... трошечки нагнітає. Ну, трошечки скрімаків, звісно, можна впіймати. Так, сидимо. О, другий поверх є. А можна ще, блін, голосніше топати? Ти, блін, дурню. А що це дзвони? Алло, нікого дома нема. Дома? Дома нікого нема. Та нема нікого дома. Не стукайте, не дзвоніть. А двері ж були начебто... Двері ж начебто були відкриті. Чи вони закрились? Щось мені це не подобається. Мені це зо... Там... Там чиїсь ноги. Ви це бачили? Там ножки. Опа. Щось, щось якесь... Щось записує наш. Привіт. Ти прийшов, щоб знайти мене? Гадаю, ти хочеш дізнатися, що сталося? Я можу розповісти тобі, але спершу мені потрібно дещо. Я дуже голодний. Я не їв уже дуже давно. Ти можеш принести мені червоне яблуко з дому? Я не можу зайти туди, там дуже страшно. Окей. А де то червоне яблуко знайти? Та ви що, блін? Знущаєтесь? Іди в сраку. Що це було? Якого фіга? А де то червоне яблуко, кстати? О, червоне яблуко. Несем яблучко.
Несем яблучко. От і при... Ми принесли тобі яблучко. Що таке? Ага, знову щось нам пише. Знову щось нам пише. Чудово. Що тут у нас? Дякую, я дуже любив їсти яблука, але мама мені не дозволяла. Мама сварила мене за те, що я потайки їв яблука. Мені так холодно. Можеш принести мені червону ковдру? Я дуже любив свою червону ковдру. Хм, це, мабуть, е, що її, мабуть, ну, точніше, неправильно переклали. Скоріше всього, це говорить дівчинка. Але дуже дивно, як це. Поліція оглядала, нічого не могла знайти. А це я рішив ще й вночі піти. Ну, взагалі просто. Так, а де червона ковдра? Червона ковдра. Я або почав вже звикати. А тут не було часом замку? Першу. Занадто темна гра, насправді. О, тут, а тут якось... Ви це чули? Це що за голоса? Де? Звідки? Алло? Ти хто? Тут хтось є? Тут хтось є? Агоу. О, а вона картини малювала ще, да? О, червона ковдра. Да, це... Це дівчинка там пише нам. Блін, у мене мурашки по шкірі просто. У мене прям мурашки по шкірі. У мене волосся дибки стає. Оп. Знову очі закрилися. І що у нас тут? Що ти нам тут накарлякала? Так, дякую, мені вже трохи краще. У мене є ще одне прохання. Я дуже сумую за своїм ведмедиком. Мама сховала його як покарання. Ти можеш знайти мого червоного ведмедика? Та ти приколуєшся, блін, а принеси, подай. Ну то розкажи вже, що відбувається. Мама заховала. Червоний ведмедик. Ні, тихо. Не пугай. Не пугай мене. Так, де той червоний ведмедик? У ванні? Ну, я не думаю, що у ванні вона би заховала. Але прикольно, що можна взаємодіяти. Хоча б з цим.
Це що було? Це що за крик? Блять. Блять. Трошки тихіше зробити, а тут прям. Фу, блін, це я нажав. Я вже подумав. Опа. Якась книжка. Що це взаємодіяти? О! Ведмедик. Нарешті. Побігли. Віднесемо ведмедика. Ми несем тобі ведмедика. Ми знайшли його. Я знайшов його. Я несу. Уже біжу. Блін, я підходжу, і в мене прям волосся дибки стоять. О, мурашки по шкірі. Знову щось там начеркало нам. Дякую тобі. У моєї мами був зошит. Вона постійно щось туди записувала. Можливо, ти знайдеш у ньому якісь нотатки. Здається, він може бути в маминій кімнаті. Може, це допоможе тобі зрозуміти, що сталося в цьому будинку на фермі. На стіні в маминій кімнаті висіли три картини. На картинах були дивні символи. Я ніколи не розуміла, що вони означають. Вони Вона крутила ті картини, щоб відчинити двері. Коли я питала її, навіщо вона це робить, вона просто відповіла, щоб демони не могли відчинити двері вночі. Щоб демони не могли відчинити двері вночі? Ага, дякую за інфу. Там, виходить, три картини були, які ми будемо зараз крутити. На другому поверсі. Вон тут. І що це у нас? Фонарик є! Прикиньте, фонарик є. Пішли пошастаємо. О! Підказка є. Фонарик є, є підказка, nice. Так, це в нас що? Картина так, а ця херня має бути отак. Добренько. Ой. Е, добренько.
Отак. Далі пішли шукати. Що у нас тут є далі? Ще є. А що це за хрестики? Ага. Це там, де скрипить. Там, де скрипить. О. Перевернута ця штука. Бляха-муха, Escape вічно нажимаю. Це от так має бути, окей. Так, так, так. Оп. Ні. Блін, та що ж таке, чого я Escape нажимаю вічно? Мгм. Давай. Ну ладно. Може, тут десь є. Во. Появилося, я його не бачу. Ага, і от оце має бути от так. Дві полосочки. Все окей, потопали. Потопали, топотопали. Стоп, я забув. Отак, мабуть. О! Відкрилося. Що у нас тут? Він любить червоне. Щоразу, коли він бачить щось червоне, його очі спалахують. Спочатку я думала, що це просто випадковість, але потім усе почало ставати червоним. Ковдра, яку я йому дала, його ведмедик. А, це про неї говорить. Її ведмедик, навіть наше яблуко. Усе було червоне, і щоразу вона ставала сильнішою. Здавалося, що я приношу їй все, чого вона хоче. Ніби навіть я виконувала саме її волю. Будь ласка, якщо ти ще не залишив цей дім, тримайся подалі від червоного. Маргарет. Подалі від червоного триматись? Ай-яй-яй. У цьому будинку є щось, і це всередині Лілі. Я не знаю, що саме, але я знаю, що вона більше не моя донька. Воно з'являється тільки вночі, іноді воно тихо плаче, іноді говорить саме з собою. Але той голос – це не голос Лілі. Я не змогла її захистити, але я все ще намагаюся захистити цей будинок. Це я наклеїла ті папери на двері.
Я намалювала на них символи, які побачила. Можливо, вони зможуть стримати його ззовні. Можливо, принаймні воно не зможе увійти до цієї кімнати. Якщо хтось читає цю записку, будь ласка, залиш цей будинок просто зараз, Маргарет. У-ху-ху-ху. Щось у мене є підозра, що після цього, цих слів ми фіг покинемо цей будинок. Дуже сильно сумніваюсь. Дуже сильно сумніваюсь. Тримайся подалі від цього червоного. М, Жесть, конечно. Ага. І вот що. Воно скинуло, короче. Що, тікаємо. Тікаємо, мабуть, да? Жесть. От. Червоне це, червоне те. Що, уйобен забітен? Опа! Зачинено. Алло. Стопе. А як ми вийдемо звідси? А як нам тепер вийти звідси? Чи воно нас заганяє сюди? Що сталося? Що сталося? Так. А що це з яблуком? Що сталося? Що це було? А чому ми не можемо вийти? Ми не можемо вийти звідси тепер. І що нам робити? Що нам? За...
Зачинено. Мама бреше, не вір їй. Ти маєш спуститися до підвалу. Двері зачинені, але є спосіб. Тато створив код. Щоб їх відкрити, коли будеш ходити по будинку, деякі дошки на підлозі скриплять. Тобі потрібно наступити на чотири різні скрипучі місця. Якщо наступиш на всі, двері до підвалу відчиняться. Раз. Два. Десь по-любому є. Ну, я так розумію, що все, ми без того приколу, типа. Ага. Да, і десь третє ще. Четверта, да? І вон тут. Відкрилося, походу, да? Ох, зараз щось, мабуть, буде. Двері відчинилися. І що ж тут у нас є? Двері. Світло ми так і включити не можемо. Що тут у нас за записка? Дата народження Лілі. вісімдесят шостий рік. І що? Ага. Десь щось відкрилось. Оу. Ти що? Бля. Єбать, я всрався. Я не очікував цього. Я знав, що щось буде тут. Донечко, будь ласка, прости нас. Ми зробили все можливе, щоб позбавити тебе тієї темряви всередині. Тієї ночі ми відвели тебе до колодязя перед будинком. Якби все це було лише жахливим сном, ми думали, що вода очистить тебе, що вона вижене демона з тебе, але той останній погляд у твоїх очах, твій крик «Мамо», те, як ти зникла у воді, це все через того клятого демона. Потім він замкнув нас у цій кімнаті. Немає прощення за те, що ми зробили. Ми завжди любили тебе. Ми так сильно тебе любили, моя прекрасна дівчинко. Будь ласка, прости нас.
І що? Все? Блядь, сука, заїбало ти так пугати. О. Полетів. Моя душа тепер вільна. Щиро дякую тобі. Фу, сука, їбатись можна. От така от гра. Ну що ж, <laughs> ми пройшли цю гру, ми дізналися трішки, так скажемо, історію, що ж тут було. Як вам ця гра? Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. <laughs> Трішечки, от е, коли зосереджуєшся на грі, зрозуміло, що може напугати будь-які. Ну, більше воно напугало е, навіть не те, що подивилися, а сам звук. Дуже багато що рішає, коли прям верещить в вухах моментально, типу, ще й перед тобою щось появляється, там прям а, тебе аж кидає. Ну, гра така, чисто одноразка, добре, що недорого коштує. Загалом прикольно, непогано. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь. Ну і також в коментарях пишіть, яку ви б хотіли бачити гру. До зустрічі в наступному відео. Пока!